Мене звати Оксана, я несу пасторське служіння церкви «Покликані жити», місто Київ. Мені п'ятдесят два роки, я про Бога дізналася, коли мені було двадцять дев'ять років. Я була залежною чотирнадцять років наркологічної залежності. Коли людина наркоман, тобто залежна, да, то ми розуміємо, що це були тюрми, це були е, якісь крадіжки, якісь е, дії злочинні. Ну, такий образ життя у мене був. І потім уже кожен, і чоловік, і я, ми йшли своїм життям. Він в тюрмі, я в тюрмі, тобто мінялись, і ніякого сімейного життя не було. Я попала в лікарню і з дуже з високою температурою. І е, десь через якийсь час мені в лікарні сказали, що е, у мене є підозра на ВІЛ-інфекцію. Коли мені про це сказали, то есть ніякої охоти там залишати наркотики, жити там для дитини, там, на, наоборот, моє серце ще більше стало таким злим, знаєте, злобилось і ну, почала вживати вже все, що було, і всі, які були наркотичні речовини, я все це як би вживала. Уже життя йшло по наклонної, тобто, ну, ніякого стимула до життя не було, тому що я розуміла, що це все приведе до, до могили, да, будемо казати. І в цей час дуже багато моїх друзів, вони помирали, хто в тюрмі, хто так помирав, хто від передозировки, хто в лікарні. Коли він, він уже нема, відкривають все, що хочете. Тобто ключиці це під, під шию кололись. Так казали наркомани, відкриваєш кришку гроба, так, таке було, ну, так між собою спілкувались ми. Я занесла інфекцію. І в один прекрасний ранок я встала від того, від болю, від того, що в мене нога опухла, і мої пальці вже на ногах, вони почали чорніти, так сразу почорніли. Я зрозуміла, що я на неї стати не можу, і е, тобто в мене дуже боляче і висока була температура. Товариші, да, ці, от залишили мене на цій же квартирі, на цьому притоні, і самі пішли колотися. Я лежала дня три-чотири, мабуть, десь так, десь при, приблизно так. І нога кожен ранок, вона подималася все вище. І, тобто, чорніла. Я доползла, помню, до телефона, і все, що в мене було сили, я позвонила своїй мамі і е, сказала, де я знаходжусь. І все, що в мене це, і потеряла свідомість. Мене мама, звісно ж, знайшла, мене дядя оттуда виніс уже двадцять п'ять кілограм. Е, то есть, і мене привезли в Броварську лікарню. Ну, врач, він казав завжди, хірург, що нічого ми не можемо зробити. Ми, ми навіть боїмося їй різати ногу, тому що у неї є хвороби, які вони не совпадають, і дуже вони маленькі вага, то слабенький імунітет.
І в останній день до мене прийшло в палату віруючі люди. І вони молилися за цю операцію, щоб у мене було все добре, і підтримували маму. Після того я, коли утром я зрозуміла в реанімації, що в мене нема ноги, радості, звісно, не було, і до Бога ніхто не звертався. До тебе хоче прийти цей пастор Міша, ти його запусти, можна він прийде? І я якось так отреагувала, нормально. Тобто він прийшов, я не хотіла жити, я не розчосувалась, мене мама питалась там якось при, причесати, сиділа там горем пополам. І він в грубій формі мені сказав, ти на кого похожа, завтра, щоб привела себе в порядок, ми тебе забираємо в церкву. І пішов. І мене все заціпило десь на минут п'ятнадцять, мама дуже переживала, бо тому що я кидала чашками, ложками. І шаг за шагом я так прийшла в церкву. З першого разу я була така людина, яка, е, я така лідіруща була, така, знаєте, ну, в наркотиках і така. І коли я прийшла до церкви, то я, мене Міша поставив перший ряд, пастор, і проповідував ціле, ціле служіння, це було для мене. І було таке слово, де написано, що таке містописання, де було написано, що я имею для тебя намерение во благо. І думаю, а попробую. У мене нема, у мене вже нічого не було, ні, ну, ні життя, нічого. І так я попробувала. Я почала шукати Бога, і Господь мені приложив чоловіка, я родила ще четверо діток, тобто ми прийомна сім'я, у нас ще є, тому що ми займаємося мамами з дітьми, і багато діток залишається. Тому так от служимо зараз таким же самим сім'ям, як колись була я. Коли я пішла до Бога, Господь мене рясно благословив, можна сказати, да? Він дав мені чоловіка, який став для мене підтримкою, бо дуже важливо, і дав мені ще більше віри в те, що він для мене дійсно приготував саме лучше. Тому що е, перша група інвалідності, знаєте, не всі беруть з такими, з такими статусами жінок. Е, да, і, і Господь мені дав такого чоловіка, і, і у нас іще, е, у мене є син старший, це да, з міра, як можна сказати. І ще ми, е, є у нас свої спільні діти, це четверо дітей, тобто у нас п'ятеро дітей. На даний час це своїх біологічних. І, і ще у нас двоє діток прийомних. Господь, Він дав мені цю любов, і через цю любов, яка происходить через мене, навірно, вона і переходить на наших дітей. І вже в нашій сім'ї я дуже благодарна Господу за те, що Він мене знайшов. І наша сім'я, вона дійсно, це є слава Божя. Ми з чоловіком разом несемо служіння. Це жінки, які в колонії. Ми служимо жінкам з колонії. У нас також адаптаційні центри є для таких жінок, квартири, де вони потім можуть адаптуватися. Також у нас центри мами з дітьми. Тобто мама, яка попала в такі в залежність, в алкогольну або в наркотичну, вона може з дитинкою у нас пройти цей Пробути цей період, також познати Бога, якщо в неї є бажання, от, і ну, восстановитись як мама, як жінка. І ще в нас є таке служіння, у нас центр реабілітації є такий, він для діток. Дітки, які тимчасово вилучені ну, з сімей, тобто вони ще не мають статуса, допустимо, вони ще вилучені просто і чекають, або маму чекають десь, мама в тюрмі, або мама десь ще на реабілітації, є такі різні. От, і, або діти чекають, дійсно, батьки від наркотика або в тюрмах десь помирали, і діти чекають своєї, своєї там сім'ї. І ми допомагаємо. Якщо, наприклад, дитина сирота, вже ми сто відсотків знаємо, що вона лишена материнських прав, позбавлення, батьки, батьки позбавлені її, да? Ми шукаємо такі сім'ї. У нас дуже багато, ми молимось, і Господь нам показує. Дуже багато таких було на свідчень, де дійсно в молитві Господь нам показував сім'ї. І ці сім'ї дійсно <laughs> хотіли взяти дітей, і вийшло так, що і зараз ці сім'ї живуть з цими дітками. Дітей допомагаємо, щоб діти пішли в сім'ї. У нас церква така, знаєте, то есть, ну, всі з бивших, з бивших залежних, в основному бивші тюремні. Ну і, звісно ж, служення кофехауса, через яке ми приобретаємо цей, <laughs> цей ресурс для Господа, можна сказати, ці душі. Люди не всі йдуть до церкви. І коли ми запрошували до церкви людей, трошки воно людей, ну, в принципі, мене теж колись це пугало. Але коли ми запрошуємо людей сьогодні на кофехаус, да, і люди не розуміють, думають, що це якесь кафе, і люди приходять. І через це служіння ми дуже багато приобретаємо людей, душ цих, да? І це є такий гарний ресурс для церкви. Щоб більше локацій відкривалося, звісно ж, щоб більше і більше їх було, тому що і команди, що підіймалися, такі сильні хлопці і дівчата, які самі колись пройшли через такі трудності, через це служіння.